Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Литві <clears throat> на спільних американо-литовських навчаннях на одному з полігонів Литви пропали 4 американських солдата і бронетранспортер на гусеничному ходу. А тепер собі уявіть, як вони пропали. Литва – це ж не Білорусь, це ж не західна частина України, це ж не Полісся, це Литва, це культурні ліси, це доглянуті дороги. Там усе в повному порядку, так? Ордунтунг, як кажуть німці, порядок. Куди ж вони могли пропасти? От мене дивує, куди могли пропасти? 4 американських солдата з бронетранспортером. І в мене тепер питаннячка, а може їх украли? А може їх украли? От просто взяли і украли. Разом з бронетранспортером по-українськи поцупили, і вони кудись зникли. Хто міг украсти? Чиї спецслужби могли украсти? Чиї спецназівці могли украсти? Подумайте, будь ласка. Ви скажете, твої версії. А я скажу, Білорусія в 2 рази наростила Збройні сили. От поки ми думали, поки ми говорили, я говорив завжди, дивіться на Білорусь, дивіться на Білорусь. В 2 рази Білорусь наростила власні Збройні сили тихенькою прихованою мобілізацією. Які вам питання ще потрібні? Російський спецназ на кордоні з Польщею і Прибалтикою. 4 солдата пропали, і всі кажуть, пропали, пропали, пропали. От, ну, вдумайтесь. Ми їх шукаємо, підняли літаки, вертольоти, по прикордонної служби, кажуть литовці, спільно з американцями. Вони пропали біля полігону. Там Литва взяти і пішки перейти 3 години. Пропали, начебто це Сибір чи Далекий Схід, так, чи Казахстан, чи, ну я не знаю. Темна історія. Темна тому, що хтось втратив страх. Ви знаєте, хтось втратив страх і могли прийняти рішення просто викрасти американців разом з тим гусеничним бронетранспортером. Просто влегко взяти і викрасти. Тому що медведь уже нікого не боїться. Отой медведко, да, медвідь агресивний, нікого не боїться. Він почує слабину, він почує запах крові. А медведь, коли чує кров, коли бачить страх, рве будь-кого, не жаліючи нікого. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.